Підготовка дитини до відвідування дитячого дошкільного закладу починається ще задовго до того, як дитина має піти у цей навчальний заклад. Для того, щоб піти в дитячий садок, дитина вже приблизно має самостійно їсти, тобто тримати ложку в руці, знати, що тарілка для неї, і сама їсти із цієї тарілки, пити із кружки, мити руки після туалету відвідування, звичайно, перед тим, як сісти їсти. Батьки повинні заздалегідь цього навчити дитину вдома. Далі є такі ще медичні аспекти цієї проблеми, за яким звертаються вже до лікаря-педіатра. Мама повинна чи батько прийти з дитиною у поліклініку і заповнити медичну довідку. Довідка називається форма 086. Що вона в себе включає? Це огляд самого педіатра або медсестри дитячої, зріст, вимірювання зросту і маси тіла. Ми оцінюємо, наскільки дитина фізично підготовлена, будемо казати, чи відповідає її зріст і маса відповідно віку. Далі дивимося, чи дитина, звичайно, добре чує. Бо перевірити такий зір дитині, якщо вона має 2-2,5 роки, досить важко. Але приблизно теж дивимося, орієнтується дитина в просторі чи не орієнтується. Тобто, якщо дитина мружить очима, заглядає досить, то в неї можна запідозрити, що у неї поганий зір. Тобто в таких випадках ми відправляємо до окуліста. Крім того, треба, щоб дитину оглянув стоматолог, подивитися, чи правильний прикус, чи лізуть зуби правильно, як вона має те ж саме їжу їсти у дитячому садіку. Необхідно загальний аналіз крові та загальний аналіз сечі. Після здачі цих аналізів ми інтерпретуємо ці аналізи, дивимося, чи нормальний гемоглобін, чи немає запального процесу, чи все нормально із нирками і не потребує додаткових обстежень. Далі заповнюється форма 086, яка включає саме якраз зріст, вагу, діагноз дитини і додатково профілактичні щеплення. От саме щеплення в нас інколи получаються проблеми. Тобто для того, щоб дитина йшла в дошкільний заклад, мають бути зроблені усі необхідні щеплення, а саме дифтерія, стовбняк, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, вірусний гепатит Б, від туберкульозу. Якщо дитина має частково зроблені, вона також вже приймається в дошкільний заклад. Оформлення медичної довідки ви встигаєте зробити приблизно за тиждень. Тобто, якщо колись лікарів проходилось багато, то зараз заключається тільки в стоматолога, аналіз робиться за день і педіатр також оглядає дитину за день. Тобто 3-4 дня достатньо для оформлення дитини в дитячий дошкільний заклад.